Славба Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, Дажбожі внуки, правнуки сварожі. І Перун це батько наш, і сила його це честь і справедливість, суд і правда, благородство. І воїнів він наших силами своїми наділяє, силами своїми благословляє і силами своїми захищає. Ну, а тих, хто загинув, у полк свій Перунів небесний, душі загиблих воїнів наших забирає. Стану перед дома Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотар каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити, правду любити. Волі твої ревні, то предки наші кревні, як і право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив все праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. І силами своїми захисти, силами своїми наділи, силами своїми благослови усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Перуне, могутній батько наш, ти право вірно охороняєш, між Білобогом Чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живоявлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик це чуємо лави, стаєм за богів рідних, Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський нас православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють, горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батьку наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм усі, хто нині захищає землю нашу рідну, усі захисники, захисниці України і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так, слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух, праведний великий Божий, могуть тих пекучу богів рідних. Прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер, святий стрибожий дух, праведний великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм, силою своєю, землю нашу рідну Україну православною, народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай прибуде в нас сила могутня, сила праведна, хай захищає вона нас усіх. Хай буде так. Слава Перуну, слава!
Ну і як то вже звикли ми, додаємо до славби Перуну ще заклик до предків, заклик до роду, характерницький заклик. Як його робити, що це таке і чому його так важливо нині робити, особливо в часі повітряних тривог, то є окреме відео, дивіться, хто не знає, і робіть. Робіть, треба робити на всіх теренах країни нашої. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним підемо України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці нашім. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Роди, роде мій красний, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава предкам нашим, слава родам, слава рідним богам, слава. Тож хай прибуде сила предків наших, сила родів наших, сила Перуна, батька нашого, з усіма нами повсякчас. Хай буде так. Слава Перуну, слава, слава рідним богам. Ну і наостанок у цей святковий рождественський час ми ще проведемо коротеньку таку славбу Рарогу. Рарог – це Бог, який соколом ширяє з неба від сонця і зносить вогонь віри у душі наші, у роди наші, на землі наші. І знак якого гербом нашим є. Тож переходіть, зараз будете переключені автоматично на трансляцію Слави Рарогу, залишайтеся з нами і будемо стяжати на роди наші, на землі наші вогонь віри.